В общем, про що вам хочу сказати, малята. Значить, тако, коли щось робимо, я навіть вам показував для цього в першій частині. Ну, коротше, тут, поняли, можна здешевити. На чому можна здешевити, на чому не треба і не бажано економити. Я купив трипод, поняв, дешевий. От, з пластика, але кріпеж для фонариків приличних теж на пластику. Ну, якийсь алюміній кований, да? <laughs> Та сюди, але отакий от перехідник зробив на свій тримач для телефонів, ото американський, тут шарніри. Ну, те, що то просто з Америки. Щоб ви знали. Тож маю я комусь розказати. Я про що? Дивись, на чомусь економить можна, але навіть можна дерьмово нарізати різьбу, заламати або мітчика, або сверло. Якщо ти користуєшся поганеньким інструментом, і дороге можна зламати, тим більше тверде, ну треба розумно підходити до того всього. Я вам тако коротко похвалюся, що я маю, і що я хвалю, що я вам предпочитаю. Ні, в мене дуже багато всяких різних сверл, але я вам ще тако навіть покладу. Отако, щоб ви бачили. Ви не поняли, що то за сверло, да? Зараз покажу. Дивись. Опа-на. Николай Святейший. Во ім'я апостолів розкажіть нам, що ж це за сверло таке? Та ти що, святого мученика? А то во ім'я Вюрта. Угу, во ім'я Вюрта робить, ну, з малим вмістом кобальта, коротше. Дивися, ото так енхелівський патрон своїми вроді би не гострими губками. Отакі ось сліди лишає, поняв? Так, зняті три лиски. Чи як їх назвати, да? Ідеальна е, дубка. Причому, що я навіть про сверло зараз говорю. Е, витки, ну самі бачите, вона доволі широка, товстенька, в общем, щочка. Але от такий заход зроблений, інтересний. От такий. Є різні. Хто стикався DeWalt Extreme два сверла. А то щось подібне, але переважно в тонких металах. Ну і в принципі воно ще простіше заходить. Того, що воно по чуть-чуть здирає. Вже такі тут а, буквально півтора міліметра на кожний цей діаметр. Діаметри не фіксовані, вони не написані ніде. Це не для того. Це для того, щоб просто йому полегше пройти до цього діаметра. Е, того, що хто сверлив, той знає навіть восьмерку, скільки воно хоче. Більше, ніж двадцять ньютон воно хоче. На матері. Фокус кудись сьогодні уїхав. Вроді і так дощова погода, він кудись спетляв від нас. <clears throat> Цим во, це дуже гострі сверла. Е, ну, заточки правильні для швидкого і гострого проходу. Все, согласен з вами. Але і на виході, і при кінці різання воно втягує тебе з шуріком до заготовки, аж щоб можна виламати щось собі або комусь.
З цим набагато простіше, ну серйозно, от з цим. Е, тримається, і воно взагалі ідеально рівне. Ну, я вам не хочу казати його ціну, це ото десятка. От, отака десятка. Ну, я його ціну вам казати не буду, ви самі подивіться. Е, собі я вам дам дані. Артикул шістсот двадцять чотири, да? дев'яносто три, один три нуль. В общем. І суть отака: D I N триста тридцять вісім H S S Smart Step. От, знаєш, Smart Step вюрт. Дивись, і то навіть вюрт, ну, типа від вюрта вюрт. А є ще zebra в них. <laughs> Е, Тоже їхня. І то чисті німці. Ну, поняв? Е, дивись. То чистий поляк. Фонар. Вам, ну, не доходить, не віриться, да? Добре. Дивіться, на оцих штуках бажано не економити. Підзбирайте пару гривнів. От. Підзбирайте пару гривнів і купіть собі нормальні мітчики. Це який викидає стружку перед собою. Працює ідеально. От, наприклад, М вісім ми глянемо. Вони є в цьому плані. От, тут буде більш зрозуміло. Він викидає перед себе стружку. Оце. Вони тільки трьохлапі. Ну, в плані з таким форм-фактором. От. Вони не, не на чотири зуба, як той німецький. От. Поганий чоловік колись мав. Так, е- блистить. Вам показати. Угу. О, фонар. Ну, фонар і все, і все. Поняв, дивись. А є отакі во. Поняв? Для глухих отворів раз. Друге. Е, машинні вони. Рахуй, що вони терплять великі нагрузки. Ну, я б сказав би, навіть перенавантаження, я б сказав би. Е, плюс, отако він робить стружку. Е, ну, стружка просто піднімається сюди. Вона не встається ні в отворі. Раз. Фонар. Поняв, М дванадцять шість H. вісімсот. От, а є, а є з гострішим кінцем тут. Е, от, серйозно, є з гострішим, є тако. Вони чим-то відрізняються. Коротше, оце во. Е, H. Дивись, шість H, шість H це буде за матеріал і за, ну, спіральний, що той, що той, але той, що обратно, де то він. О, B C. О. Е, всі цешки це йде спіральний, піднімає стружку наверх, до оператора, в общем. А всі бешки, от отут, якщо буде Б, то скидають стружку перед собою в отвір. Так що дивіться, чи насквозний, чи глухий, але і потім продути його. Ну, в общем. Вот. От такі, ну, мене, у них всяких є. Ну. Я них всякі купив. Добре, що вони в Луцьку є.
Вот. М п'ять. Цікавий, класний і ходовий. От. І під нього зразу якісне сверло лежить, поняв? Вюртовське, по-моєму. Ну. М вот, М п'ять. Самий частий. От, про що я кажу. Є такі величезні з гострим. Таким, ну, виходить, центруючим і класним початком. Для різання то просто е- знахідка. О. Але прошу, не економте, будь ласка, щоб навіть той отвор в алюмінії у цьому зробити, то просто пісня і нарізати різьбу. Ну ладно, не в цьому, а в тому, що вже там стоїть. От. Коли ти береш Альпен, оцю е, майже прямі оці витки, що тебе не затягає. І стружку більш ріже, чим намотує, ну, типу, як сверлить, поняв? Ой, ну, типу, як по різьбі йде, ні. Воно більш нею дрізає, того що менший уклон. З більшим градусом, от, наприклад, це фіолетове, з більшим градусом, воно більш ріже, оператора втягає, от як DeWalt Extreme два. Бачите, як в них зроблена оця вол... волна, щочка оця. Вона е, в всіх сверлах абсолютно, DeWalt Extreme два, е, до ось сюди, до основи, вона утовщується. І в неї внутрянка в сверла конусна. Я про оцю м, глибину канавки, в общем. Від, е, во, діа, ну, від зовнішнього діаметра, коротше. Поняв як? Все раз глибше і щораз тоньше. Цим DeWalt теж розгружає, інтересно розгружає. Е, я рахую, що напруга матеріалів, ну, напруженість, дуже інтересно це зроблено іменно для того. Естественно, термообробка, все. Вони доволі тверді, хвостовики м'які. В DeWalt Extreme два, в принципі, завжди, в, в будь-який патрон, будь-який тринадцятий патрон. Ну, і десятий, але вони влазять, поняв, по тринадцятий вроді як глибший. От. Е, зняті оці фаски. Вам тут дубка геть нічого не буде значити. Що ви на неї так дивитесь? Є такі, що дивляться от іменно сюди, тоді качественне сверло. Тоді не качественне сверло, тоді може якісне, то раз. А друге Made in German. Ну, ці штуки Китай не робить, поняв? Оцю штуку Китай не робить. Просто прошу вас, якщо можна, то відходьте від китайських сверл, якщо хочете сверлити, а не мати геморой. Альпен, Австралія, от, е, Німеччина. От. Мені дуже до вподоби, особливо оці от тверді, з великим вмістом кобальта, я б сказав. Ну, в плані п'ять чи десять відсотків, як там, п'ять, то точно. Вот, все, перехрестя, все, все. О, дивись, бач, воно не православне, але християнське, то що хрестика має. От, Дін триста тридцять вісім вроді, але ще оце покриття нічого не наліпає, температура хорошо передає абсолютно. І, по-моєму, тут є якесь Як сказати? Ну, типа, за велика витковість, поняв? Воно, наоборот, з більшими витками, чим в такі самі сверла, в такому самому класі. От. Бачите, про що? Ну, на чому вам показати? Ну, ну типа. Во, поняв? Типа три-чотири витка максимум в таких діаметрах, там після п'яти. А тут, ну, грубо раз, два, три, чотири, п'ять витків, грубо говоря. В такому діаметрі. В більшому ще більше витків. Це теж з малим нахилом. Це так якби ріжчий кут відносно оцього. Е, так, то таке, то я розлялякував. Так, ще є повністю чорне. Вюрт, zebra. Є, є в мене і от і радянське, що ви хочете? три чи три і два. Ну, того сталося. Ну, поки радянське. Було б китайське, взяв би і китайське, але, по-моєму, це м'якше. ер шість, ем п'ять, бачите. Е, от, я діаметр якого? три нуль. О, три нуль. Просто, дивись, специфічне. У нас, якщо і привозять або в наборах сверл, то вони зазвичай йдуть з тим співвідношенням. Е, діаметра до довжина сверла — це скількись там його діаметрів. Ну, от, типа, за стандарт, от такі привозять і все, це співвідношенням іменно цим. А от щоб отаке десь мені достати в теплотводі, якраз тройка. Ну, я в радіоелектроніці, якщо що, то в мене якраз болти троєчка, ну, під різьбу два і п'ять треба отвір. Е, на різьбу троєчку, або щоб болтик пройшов де не треба, а де треба, ну, до різьби. Поняв? І треба далекі точні отвори. Ну, це сверло, ну просто чим я його подовшу, чим я його нарощу, поняв? А цим крайне акуратно, з смазкою, але проходиш. От і тут пригождаються і такі сверла. І радянські є, але ж, ну, треба переходити на щось добре, поняв? Е, є Дніпро М, є навіть от наша Дніпро М, то навіть він не такий аж, як виробник, знаєш. Е, то я лучше візьму Атаку, Атака непогані, дуже непогані, українська от Атака аш ес ес. І то аш ес ес. А якщо ще в них є кобальт чи нема, забув. Е, в общем, вони хороші на свою ціну, вони просто копійки стоять. Але ви ж розумієте, що якщо троєчка сверло в алюмінії, десь там в глибині ти йдеш дванадцять міліметрів, а воно десь там на восьмому-дев'ятому міліметрі навіть ще не при виході зламається, а отаке зламається, ну тоді виніть на себе. Я вас попереджую. Так що закликаю, звісно, що отакі во. Хто такі має, напишіть відгук. От, отакі во. Як ти будеш? ес ес, аш ес ес, Кобальт.
Яка там далі кодіровка? Ді сі один чи як? Zebra. Все, всіх благ. Будемо прощатися. У мене тут скоро на тринадцятій хвилині телефон відключає, ріже відео. То Meizu. Meizu Pro сім плюс, то не. От. Був би Samsung, не різав би нічого і стабільніша б картинка набагато чотче була. От. Я до цього теж не зразу купив, не за студентських років, як то кажуть, на жаль, а хотілося б. Але кого люблю, тому дару. Просто пропоную на чомусь кориснішому, ефективнішому працювати. Це і задоволення вам приносить, і, ну, ті ж самі отвори, та все буде ідеальніше. В общем, ваша робота буде з винагородою, того що приємно навіть для душі. Все, всіх благ. Виганяйте ворогів з нашої землі, а лучше знищуйте. Бувайте здорові!